Харі Крішна. Продовжуємо вивчати Бхагавадгіту, як вона є. Глава 1, вірш 10. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Так, відкривайте Бхагавадгіту. Читаємо вірш на санскриті. Апар'яптам тадасмакам балам бхішма бхіракшитам пар'яптам твідам етешам балам бхіма бхіракшитам. Апар'яптам тад асмакам балам бхіма бхіракшитам пар'яптам твідам етешам балам бхіма бхіракшитам. Апар'яптам тадасмакам балам бхіма бхіракшитам пар'яптам твідам етешам балам бхіма бхіракшитам. Переклад дослівний. <clears throat> Апар'яптам – незмірне. Тат – те, асмакам. Асмакам – наше, балам – сила, бхішма – дідом Бхішмою, абхіракшитам – прекрасно захищене, пар'яптам – обмежене, ту – але, ідам – усе це, етешам – пандав, перепрошую, етешам – пандав, балам – сила, бхіма – бхімою, абхіракшитам – старанно захищене. Переклад. Наші сили незмірні. Нагадаємо, 10-й вірш, це Дурйодхана каже. Да, стоять дві армії, і Дурйодхана каже, дивіться, що де відбувається. Наші сили незмірні, і нас прекрасно захищає дід Бхішма. Сили ж пандав, які пильнує Бхіма, обмежені. Ще раз. Давайте почитаємо переклад, тоді ще раз прочитаємо вірш. Пояснення. Перепрошую, не переклад, пояснення. Тут Дурйодхана порівнює сили супротивних сторін. Він гадає, що могутність його військових сил незмірна, особливо тому, що їх захищає найдосвідченіший полководець дід Бхішма. З іншого боку, сили пандав обмежені, і їх захищає менш досвідчений полководець Бхіма, який здається зовсім незначним у порівнянні з Бхішмою. Ну, де Бхішма, де Бхіма. Дурйодхана завжди ненавидів Бхіму, бо знав, що якщо йому судилось колись загинути, то тільки від рук Бхіми. Водночас він був упевнений у своїй перемозі, покладаючись на присутність Бхішми, який набагато перевершував Бхіму своїм досвідом. Тому Дурйодхана вважає, що має всі підстави сподіватись на перемогу.
Так, ще раз читаємо вірш на санскриті. Апар'яптам тадасмакам балам бхіма бхіракшитам пар'яптам твідаметешам балам бхіма бхіракшитам. Переклад. Наші сили незмірні і нас прекрасно захищає дід Бхішма. Сили ж пандав, які пильнує Бхіма, обмежені. Що йдеться мова в цьому вірші? Бачите, санскрит така дуже цікава мова. От, ну і ще враховуючи те, що Дурйодхана дуже хороший політик. Да? Ну. В цьому вірші Дурйодхана каже про те, що з нами Бхішма. Ну, старий полководець, дід, воїн. Да? Ну, от. А на їх стороні, подумаєш, якийсь там Бхіма. Ну, тож, ну, він сам себе тішить, що ну, ми ж круті хлопці, у нас тут дід Бхішма, а в них там всього Бхіма. От. Друге значення цього вірша. Наші сили обмежені, бо їх захищає лише старий Бхішма. Тоді як сили пандавів безмежні, тому що їх захищає сильний молодий Бхіма. Бачите, один і той самий вірш, але кожне слово його можна, ну, сам вірш, і в залежності від того, як його приміняти, він буде мати різне значення. Тобто один і той самий вірш можна трактувати по-різному. Питання. Як ви вважаєте, для кого перше значення цього вірша, цього вислову? Є ідея? Перше значення, воно йде таке, що наші сили незмірні, тому що Бхішма нас захищає. Це для Бхішми. Ну, що він крутий, да? А є другий варіант для решта воїнів. Ну, якщо Бхішма такий крутий, то всі воїни скажуть, ну, Дурйодхана, а на що нас ти сюди покликав? Якщо тут Бхішма стоїть, він такий великий воїн, так а ми тут тоді для чого? Чого ти нас сюди покликав? Ну, от. Для воїнів тоді це звучить так, що вони не потрібні. От. Але для воїнів цей вірш звучить трошки по-інакшому. Ну, чоловіки, чуєте? У нас тут є літній, старший. Да, Бхішма, він великий воїн, але він же старший, він полководець. Йому треба допомогти. Тому всі ви тут потрібні. Без вас взагалі ніяк. Чим хлопці, ви потрібні. Да? Це те, що чують звичайні воїни та їх воєначальники. Дивіться, 11-й вірш там далі буде. Там буде говоритися про те, що тепер ви всі, обравши відповідні стратегічні позиції, повинні всіма силами підтримати діда Бхішму. Ну, це зараз буде 11-й вірш, зараз ми з 10-м закінчимо, добре? От, перейдемо до 11-го, і тоді буде у вас зв'язок 10 та 11 вірш. Дякую за перегляд. Харі Крішна.